В етері ТВА «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста й краю. Тож настав час ними поділитися. Подробиці розповідаємо далі. Росія продовжує обстрілювати територію України. Зокрема, лише минулої доби завдала одного ракетного та 137 авіаційних ударів. Залучила до ураження понад 2600 дронів «Камікадзе». Так, у ніч на 22 квітня Росія вкотре здійснила масований удар ворожих безпілотників по Одесі. У результаті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки та автомобілі. Тим часом на Харківщині внаслідок атак противника загинули 3 людини, ще 3 поранено. Пошкоджень зазнали приватні будинки, гараж, господарські будівлі та магазини. Також вранці окупанти обстріляли Київщину. У Бучанському районі сталася пожежа на будмайданчику. Пошкоджено заміський комплекс, 6 приватних будинків та господарські споруди. Загинув смертю хоробрих у жорстоких боях з російськими окупантами. Буковина віддала останню шану ще одному герою. Із молодшим сержантом Артуром Калуцьким, воїном військової частини А-2582, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. В умовах продовження воєнного стану в Україні триває реалізація мобілізаційної політики, і Буковина не виняток. Військові наголошують, оновлення військово-облікових даних, проходження ВЛК та свідоме ставлення до мобілізаційних обов'язків – це ключ до безпеки країни та персонального правового захисту. Тож які є зміни та чому важливо зробити крок назустріч, розповідаємо у нашому сюжеті.
Мобілізаційна політика – ключовий інструмент посилення обороноздатності країни. Усі заходи, які проводяться в регіонах, координуються на загальнодержавному рівні. Як саме реалізується мобілізація на Буковині, пояснює речник оперативного командування «Захід» полковник Олег Домбровський.
Мобілізація на Буковині проходить в тих же самих рамках і параметрах, які відбуваються по всій території України. Ви знаєте, що відповідно до указу президента України і прийнято рішення Верховної Ради України у нас продовжено термін дії правового режиму воєнного стану. А це означає, що заходи мобілізаційної політики і мобілізація в цілому вони будуть продовжуватися.
Знову ж таки, повторюся, що незалежно від того, як відбуваються і які відбуваються події за кордоном, за межами України. Всі необхідні заходи, які зараз відбуваються у нас в державі, вони спрямовані виключно на те, щоб сприяти силам оборони безпеки України виконувати оборонні безпекові функції і завдання щодо стримування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Полковник наголошує, важливо, щоб кожен громадянин мобілізаційного віку свідомо підходив до виконання свого обов'язку. Насамперед, своєчасно оновлював військово-облікові дані. Це можна зробити у декілька способів.
Наші громадяни мобілізаційного віку можуть реалізовувати своє право щодо оновлення своїх військово-облікових даних або проходження військово-лікарської комісії через такі додатки, як «Резерв Плюс», через центри рекрутингу української армії, знову ж таки через територіальний центр комплектування соціальної підтримки.
Зокрема, з 1 квітня діють нові підходи щодо надання бронювання.
Очевидно, що реалізація такого права на бронювання воно не буде можливим, якщо громадяни України мобілізаційного віку самостійно не оновили військово-облікові дані, не пройшли військово-лікарську комісію. Хочу одразу нагадати, що до 5 червня поточного року Кабінет міністрів України знову ж таки надав таку можливість нашим громадянам, які мали статус обмежено придатних, пройти військово-лікарську комісію, відповідно визначити свій ступінь придатності до проходження військової служби.
Паралельно тривають кампанії з укладання контрактів. Серед них контракт 18-24, який укладається сроком на один рік для громадян від 18 до 24 років.
Це спеціальний контракт, який укладається виключно на один рік із певними специфічними умовами. Перша єдина специфічна умова – це проходження, виконання, точніше, бойових завдань не менше 6 місяців в районі бойових дій. На тих бойових посадах, які визначило Міністерство оборони України, Генеральний штаб, і в тих пріоритетних військових частинах, які також були визначені Генеральним штабом.
Також тривають кампанії щодо проєкту «Лінія дронів», каже Олег Домбровський.
Збройних сил України з'явився новий рід сил – це сили безпілотних систем. Все, що пов'язано з безпілотною літальною авіацією, все, що пов'язано із FPV-дронами, з застосуванням таких систем ураження ворожої техніки і живої сили, вони набули нових образів, масштабувалися. Очевидно, що динаміка сучасної війни, вона вимагає від нас використання всіх форм, методів і способів для того, щоб стримувати ворога і, де необхідно, контрактувати його.
Разом з цим змінюються й стандарти базової підготовки громадян мобілізаційного віку.
Відбулося розділення, розмежування між базовою загальною військовою підготовкою загальної категорії громадян мобілізаційного віку, які не є обмежено придатними, тобто придатними, але для проходження військової служби в тилових підрозділах, і для решта категорії військовослужбовців. Якщо в першому випадку на загальних підставах військовослужбовців здійснюється базова загальна військова підготовка протягом 45 діб, то в другому випадку вона зменшена до 30 діб, в якій передбачені вже всі вимоги до їхнього стану здоров'я, до особливості виконання ними тих чи інших завдань у тилових підрозділах.
Це зроблено, щоб оптимізувати і час, і ресурси, каже Олег Домбровський. Після навчальних центрів підготовка продовжується вже у військових частинах згідно з майбутньою спеціалізацією бійця. Не оминули під час розмови і щодо умов вступу до вищих військових навчальних закладів, які цьогоріч, до слова, залишаються незмінними. За словами речника, всі військові виші вже відпрацювали правила прийому, з якими абітурієнти можуть детально ознайомитися на офіційному сайті Міністерства оборони України. Усі охочі пов'язати своє майбутнє з військовою справою мають змогу подати документи відповідно до встановлених термінів та умов. Аліна Рябко, Теми дня ТВА.
Трагічний відпочинок. На Буковині під час купання в озері потонув чоловік. Так, 21 квітня очевидці зателефонували до служби порятунку і повідомили про те, що на території одного з відпочинкових комплексів Вижницького району зник під час купання в озері чоловік 1990 року народження. Надзвичайники відшукали тіло, на жаль, без ознак життя, на глибині близько 4 метрів та підняли його на берег. Рятувальники вкотре нагадують дотримуватися правил безпеки на воді, аби уникнути загрози життю і здоров'ю. Горіли господарські будівлі. Минулої доби на Буковині сталися 3 пожежі. Зокрема, у селі Дихтинець господарська споруда зайнялася на площі 100 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося загасити вогонь, тим самим врятувавши розташовані поруч житловий будинок та іншу господарську будівлю. Попередньо пожежа виникла через коротке замкнення електромережі. Ще одне загорання трапилося у господарській споруді у Чернівцях. Полум'я охопило 90 квадратних метрів та вщент знищило саму будівлю. Втім, зблокований з нею гараж вдалося врятувати. Причину займання встановлюють фахівці. Ініціював проведення псевдореферендуму та змушував односельців отримувати російські паспорти. За матеріалами СБУ на Буковині заочно засудили колаборанта з Херсонщини. Так, Шевченківський районний суд Чернівців за доказовою базою Служби безпеки заочно засудив до 9 років тюрми мешканця Херсонської області, який пішов на співпрацю з окупантами і став заступником голови села Широке Скадовського району.
Окрім позбавлення волі, суд заборонив йому обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на 15 років.
Фігурант, як тільки отримав посаду, одразу взявся запроваджувати встановлені державою-агресоркою правила. Він ініціював проведення псевдореферендуму і агітував односельців голосувати за так зване приєднання Херсонщини до РФ, а потім змушував їх отримувати російські паспорти. Також організовував різні пропагандистські публічні заходи. За оперативними даними, колаборант здавав ворогу проукраїнськи налаштованих мешканців, разом із російськими військовими незаконно вдирався до помешкань односельців, влаштовував там обшуки і займався мародерством.
За матеріалами СБУ, довічне ув'язнення загрожує диверсанту РФ, який намагався пустити під укіс ешелони ЗСУ на Буковині. Служба безпеки скерувала до суду обвинувальний акт на агента Росії, який вчиняв диверсії на об'єктах Укрзалізниці у Вінницькій та Чернівецькій областях. Зараз йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Співробітники СБУ затримали диверсанта у жовтні 2024 року, коли він готувався підірвати залізничну колію і пустити під укіс вантажний потяг на Буковині.
Під час своїх короткочасних закордонних візитів в Україну іноземець шпигував за військовими ешелонами, визначав місця майбутніх диверсійних дій, підшуковував приміщення для виготовлення вибухових пристроїв та сховки для їх зберігання. Для конспірації агент регулярно змінював адреси готелів. Таким чином, диверсант підірвав у Чернівецькій області залізничну колію, внаслідок чого з рейок зійшли 15 вагонів вантажного потяга. Через 4 місяці фігурант знову повернувся в Україну і підірвав колію на Вінниччині. Оперативникам СБУ вдалося встановити особу диверсанта і задокументувати вчинені ним злочини. У жовтні минулого року його затримали на одній із автодоріг Буковини.
Під час обшуку в автомобілі затриманого виявлено саморобний вибуховий пристрій та мобільний телефон із доказами роботи на окупантів. Далі тривало документування підривної діяльності російських кураторів агента. Завдяки цьому блоковано підривну діяльність проти нашої держави. Мальована молитва. У Чернівцях відкрили виставку писанок з колекції Парасковії Нечаєвої та авторських традиційних ляльок Оксани Петращук-Гинги. Детальніше про зародження колекції, якій уже понад 40 років, та про глибокий символізм кожного експонату вже за мить. Писанкарство – давня українська традиція, яка крізь час і відстань об'єднує наш народ та передає багатство нашої культури. Адже писанки з усіх куточків нашої держави вражають різноманіттям орнаментів та особливими колірними палітрами. І кожна з них є унікальною. У Чернівецькому обласному меморіальному музеї Володимира Івасюка відкрили виставку писанок з колекції журналістки та музеєзнавиці Парасковії Нечаєвої та авторських традиційних ляльок Оксани Петращук-Гинги.
У 84-му році мені Христина Стебельська, дуже відома журналістка нині, вона тоді ще не була журналістка, вона мені подарувала 4 писанки, таких писанок я ніколи не бачила. Це були писанки космацькі. От, і мені так шкода було їх розбити і з'їсти, бо писанку взагалі треба розбити і з'їсти. Мама запікала писанки в печі на Великдень, і ми мали їх з'їсти, бо це символ життя, символ зародження життя.
Пані Парасковія зізнається, спочатку не планувала колекціонувати цей символ Великодня. Втім, ось уже понад 40 років поспіль кожне свято не обходиться без нових унікальних знахідок.
Я не збирала спеціально, я не є фахівець, я не вмію писати, але так от куплю на Великдень писанки. От донька вчилася в університеті, запросили ми, щоб вони прийшли до нас святкувати Великдень. Для всіх купила писанки. От, собі нічого не залишила, але вони мали знати, що це писанка. Я знала, що це символ, що це так красиво, і що люди мають знати, що це гарно, що це творчість, справжня, глибинна народна творчість.
І навіть після переїзду до Києва щороку у Великодній четвер пані Парасковія повертається до Чернівців, аби купити саме тут космацькі писанки.
І тут мені трапляється на ринку дівчинка Марійка Лабачук, їй було тоді 16 років, і вона привезла космацькі писанки. Я як їх побачила, то все, що в неї було, забрала. І я ж не можу таку красу бити, розбивати. Значить, я купувала писанки, я їх святила, я їх зберігала. Вони були мені як своєрідні обереги. І так воно кожного року я їздила, і цього року я їздила, приїжджаю на Великдень, щоб купити писанки.
Втім, у колекції Парасковії Нечаєвої не лише космацькі писанки. Минулоріч до них додалися і буковинські.
У нас у Підзахаричах і у Вижниці з'явилися такі майстри, що просто фантастичні, вони можуть скласти конкуренцію Космачу. Бо я цікавилася, там і стрийські писанки дуже цікаві, але таких, як у Космачі, і тепер на Буковині немає. А це я придбала писанку до цього Великодня зеленого кольору, я такої ще ніколи не бачила. Це писанка написана в Підзахаричах.
Загалом у колекції 200 писанок. На виставці представлені 151 з них. Є серед експонатів і розписи на страусиному та перепелиних яйцях. У подальшому колекція лише розширюватиметься, каже пані Парасковія.
І мені дуже подобається, що наша буковинська писанка зараз такі гарні Узори має такі красиві, ці писанки такі витончені, такі елегантні, ну просто це справжнє мистецтво.
Це вже третя виставка писанок з колекції Парасковії Нечаєвої. Цьогоріч поряд із символом Великодня представлені і авторські традиційні ляльки Оксани Петращук-Гинги. Експозиція викликала велике зацікавлення у буковинської молоді, що показує, наскільки важливо передавати наші традиції з покоління у покоління.
Писанка, вона є як традицією українською, це розписування, зображення орнаментів, це першим ділом як духовне збереження від злих духів рахувалося. І також є легенда на рахунок Ісуса Христа, те, що він придумав писанки, що йому під ноги поклали яйця, які окрасилися його кров'ю, і вони стали як символом.
Писанки є важливою частиною нашої культури, які також передавалися з покоління в покоління. Писанки існували по своїй суті ще давно, а також знаходились, перші знахідки були відкриті ще задовго до існування Русі, і наскільки мені відомо. Були знайдені подібні знахідки і у Львівській області, і в Київській.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Такими були підсумки вівторка, 22 квітня. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам мирного і затишного вечора. Зустрінемося завтра о цій же порі.